Скучна, безлика, нецікава. Тесла – це та машина, яку ніхто ніколи не пропустить в потоці. Це тобі не бі ем ве, яку можна запхати в М-обвіси, зробити класну плівку, агресивні лед фари, і її будуть боятися всі. Гляньте на ці фари. Мені цю машину більше стає шкода. Але є одне але. Я зайшов в інтернет і побачив, що на цю Теслу є обвіс. І вона виглядає зовсім по-інакшому. Карбонова губа, карбонові накладки назад, на дзеркала і проста Тесла, яка виглядає дуже доброю, перетворюється в агресивну акулу, яку навіть я пропустив би в потоці. Я, як істинний БМВіст, зразу заліз в інтернет шукати оригінальний карбоновий обвіс на Tesla Model Y. Але побачивши ціну чотири тисячі доларів, такий стоп. Тепер я тесляр, тому ми тепер на всьому економимо. І я заліз в AliExpress, замовив чотирнадцять посилок на цю Теслу. І сьогодні ми знімаємо тюнінг Тесли з AliExpress. Ідемо покажу, що я замовив. Ох, тут дуже багато всього. Почнемо з захисного скла на планшет. Сам по собі планшет коштує в районі сорок тисяч гривень, тому захисне скло не помішає, хоча воно також не дешеве. Також мені не подобається, що немає якихось нормальних підголовників, тому я замовив класні подушки. Хаб на ю ес бі-шки, якого дуже не вистачає, тому що в Теслі чогось немає прямих виходів на ю ес бі, їх треба шукати в бардачку. А ця штука вирішить проблему. Компресор у вигляді павербанку. Цікава історія, будемо тестити. Плюсів цього компресору, що він портативний і просто заряджається. З того, що можна виставляти кількість бар, на яку потрібно накачати колесо. І що він має ліхтарик. Ніколи не вгадайте, що треба ще дозамовляти до Тесли. Підстаканник. То, що в Теслі підстаканник взагалі не прорезинений, і все, що ви ставите, дуже сильно метеляється. А якщо розлиється, ви ніяк не вимиєте. Підсвітка. Тепер, коли я буду відкривати двері Тесли, на землю буде падати значок Тесли. Ну а тепер найцікавіше. Карбонові наклейки, карбонові накладки на ручки, карбонова накладка на кермо, майже карбоновий надпис Тесла, карбонова накладка назад, карбонова накладка на камеру і карбонова губа. Ну так, все, що я вам показував, пластмасове, не карбонове, і коштує десять копійок. Але карбонове! Пізнаєте БМВістів, які все просто беруть найдешевше і тюнять свою п'ятерку двохлітрову в бі ем ве ем п'ять <laughs> за тисячу доларів. То я! <laughs> Ну і ще одна історія. Це накладки на бокові дзеркала. І вони мали приїхати також карбонові, а приїхали глянцеві чорні. Якщо вони будуть раптом пасувати, ми покладемо. Якщо ні, я перезамовлю просто карбон і поставлю пізніше собі карбон. І так, можливо, Тесла зараз не в своєму найкращому вигляді. Вона брудна, вона не затюнена, фари не затемнені, але ми йдемо це все фіксити. І я зроблю так, що до кінця цього випуску ти захочеш в мене її купити. Але я не продам. Погнали. Пів!
I am Optimus Prime.
Ну що ж, перше діло ми зробили, машинку відмили, і зараз будемо накладати всі карбонові накладки. Чому ми приїхали в сервіс саме? Через те, що нам правильно обезжирить цю всю історію, щоб воно міцно трималось. Для чого клеїти на ручки? По-перше, воно, мені здається, прикольніше буде виглядати. По-друге, ручки затираються. Того ж тут весь час, щоб відкривати, треба натискати. І відповідно, це буде свого роду так само якийсь захист. Єдине реально, за що ми думаємо на рахунок цієї накладки. Вона мала бути в карбоновому кольорі, в результаті глянц. Фактично вона нічого не міняє, але, як на мене, ніби прикольно, враховуючи оцю штуку, як воно схоже до бі ем ве. Не знаю, напишіть в коментарях, залишати її чи ні. І так, першим ділом ми будемо чіпати губу. Я не знаю, мені прям дуже подобається, як воно виглядає на фотографіях. Я дуже переживав, що прийде якась фігня, але насправді, ну, пластмаса непоганого виробництва, непоганої якості, і вигляд має класний. Ну, давай по-чесному, це китайська фігня. Ну дивись, якщо би я привіз той карбоновий обвіз за чотири штуки баксів, можна було б, знаєш, ну хотіти від нього, щоб він був ідеальний. Бампер вже встановлюємо. Чесно, як на китайську фігню, він став ще досить непогано. Мені головне, щоб він міцно тримався, того що якщо він десь відлетить, то або комусь розіб'є лобаш, <laughs> або мені проб'є колес. Тепер йдемо клеїти е- ручки. Виглядають вони також півбідово, якщо чесно, на дотик досить приємні. Ну і як мінімум, з вигляду, якщо навіть не буде дуже гарно, то свою функцію захисту від стирання самих ручок вони, напевно, будуть виконувати. Того давайте будемо дивитися, як воно буде виглядати. Поки що я не знаю, я не можу зрозуміти, наскільки воно мені сюди пасує чи не пасує. Як мінімум захищати буде. Наклеїлося, в принципі, в принципі, рівно. Правда, мені здається, що все рівно ці всі вирізи, вони якісь не по розміру трохи і пішли. Так само ми вирішили затонувати фари. Це трошечки вибивається з нашої концепції тюнінг з AliExpress, але все ж, ну, ми будемо їх клеїти, того вирішили показати. Як на мене, фара просто занадто світла сама по собі і занадто прям біла. От, і того, мені здається, сюди наклеїти а, плівку буде ідеально, і воно буде виглядати набагато цікавіше. І переднє так само, того, що я казав, що передні фари мені занадто якимись добрими здаються і прям благородними. Взагалі тут дуже тонка грань з тим, щоб не переборщити з китайщиною, і щоб з одної сторони воно виглядало гарно, і з іншої не забагато. Того, в принципі, додивитесь відео до кінця і можете написати в коментарях, чи переборщив я взагалі з цим тюнінгом і колхозом, чи в принципі виглядає гарно. Вже як є карбоновий бампер, будуть і карбонові накладки на камеру. Але давайте попробуємо прикласти. Тут воно тримається на трьох китах, <laughs> двосторонній скотч. Якщо я класно зроблю і змитну На роботу? Ну та, а ну, зніми. Мені здається, що воно не буде сюди йти взагалі. Ну, типу, тут ні в кут, ні в двері. Коротше, ця накладка, не пам'ятаю, коштувала щось баксів десять, але вона тупо сюди не стає. Хоча по матеріалу вона прикольна. Типу, хіба їх знімати і клеїти, але мені здається, що вигляду воно буде реально гірше буде виглядати. Мені здається, що якщо рівняти, типу, просто, знаєш, типу, от з оцим, то напевно це все-таки цікавіше виглядає. А далі вже, якщо будуть в карбоні, то воно якраз до цього нормально стане. Коротше, клеїмо. Я не забув і про пасажирів ззаду, і їм так само трошечки карбону. Ну що ж, на рахунок накладки, чесно, мені виглядає це якась маска Айронмена, <laughs> два ока. В принципі, цікаво виглядає, як на мене, але тут по кутах воно трохи вискакує, і мені це не дуже подобається, того що якщо ми будемо відсувати сидіння назад, є в теорії можливість, що воно буде його царапати. Дуже суперечлива штука, того що моя дружина сказала спочатку, що це фігня, а потім, коли я побачила, що прийшло, я так приклав, сказала, що прикольно. Не питайте, чого матові, сам не знаю, але мені здалося, що це буде прикольніше через те, що не буде видно відбитків пальців. Того давайте поставимо, подивимося, чи взагалі воно буде пасувати до цього керма і як це буде виглядати. До речі, помітили цікаву штуку, що в Китаї стрілочки означаються інакшими символами, як ви бачите. Тут стрілочки йдуть назовні в Теслі, а на китайських накладках всередину. Тюнінг цієї ластівочки ми зараз продовжимо, але перед тим рекомендасьйон. І не GO TO U, як завжди, а GO TO U в колабі з Епіцентром. Що це означає? Тепер ви зможете приїжджати до Епіцентру на закупи і заряджатися якісною електроенергією. Тут стоять не просто зарядні станції на десять, двадцять чи навіть п'ятдесят кіловат, а сто, мать його, шістдесят кіловатні станції. Це означає, що за півгодини-годину ви зможете зарядити свою машину до сотні. Закупилися, зарядилися і щасливі поїхали додому. І, до речі, нові зарядні станції ще більш надійні, і їх можна бронювати через додаток. Тому ви точно будете знати, що ви приїдете, точно зарядитесь, точно закупитеся і поїдете додому. Користуйтесь GO TO U, заїжджайте в Епіцентр, ну а ми продовжуємо тюнити Теслу. Маю ще одне цікаве оновлення для Тесли. Дивіться, що я замовив. Три тижні, сто десять доларів. І я замовив отакий от екран з CarPlay. В комплекті тряпочка, ці штуки, щоб запихати дріт, сам конектор і сам дисплей. Я попробую встановити це сам. Не впевнений, що в мене вийде, але якщо вийде, буде прикольно. Коротше, тут є така штука з блочками, і її треба якось відкрити з самого низу. Того, що я бачу в інтернеті, того давайте заліземо і будемо пробувати це робити. Нарешті я цю штуку відкрив. Оцих два сині порта. І мені потрібно взяти і оцей кабельок. Тобто це як буде виглядати як трійник. Оце найважливіший дротик. Цей дротик відповідає якраз за CarPlay. Тепер ми його просто підключаємо. Щолк. Це ми можемо закладати. І треба, щоб цей дротик якось правильно висів звідси, щоб він нікому не мішав. Тепер найцікавіше. Пам. Це найвідповідальніший момент. Якщо все буде добре працювати, можна кріпити. Запрацювало! Дивись, все, все зразу підключило. Ну все, тепер найголовніше, оцей кабель гарно і грамотно пустити під низ так, щоб він вийшов отут біля керма, але щоб його було прям дуже мінімально видно.
Ну що, давайте, підключаємо момент істини. Якщо все буде добре, нам треба тільки ці дроти сховати і все. Це капець. Подивіться, воно просто дублює все, що тут. Просто все дублює. Дивіться, я зараз включу. Опс, драйв, дивіться. Вот цей екранчик. Давайте я покажу, що він може. В нього є дуже прикольна анімація, як ви бачите. Далі можна вибирати тут, от, показує тиск в шинах, CarPlay, Android Auto і налаштування. Давайте візьмемо CarPlay. Підключаємося. Факт того, що воно підлагою є, але я думаю, що коли отак ми вибираємо в пузату хату, собі гарненько прокладаємо маршрут, почати за сто баксів, це прям ідеально. В порівнянні з тим, що тут нема е, ні CarPlay, ні нічого. Ну що, роздивляємося, що це за скло, за скільки воно там, пів тисячі гривень з Китаю. Дістаємо. В чому суть? Ми маємо отак закласти його прям. От воно прям ідеально сідає. Тут стиснути, натиснути і за тридцять секунд... А, стоп, чекай, воно вже зараз наклеїться. <laughs> Значить, режим чистки екрану. Все. Витерти на сухо. Тут відбитки пальців такі, що просто жесть. О, дивись, який чистенький дисплей став. Ну що? Нормально сіло. Хочу, щоб тридцять секунд чекати. Добре, що в мене є така штука. Нею зараз я це все якраз і почищу. І так, дві речі, які мені отут саме не вистачали. Перше — це підстаканники. От як вона виглядає до, і от як вона виглядає після. Відповідно, зараз, якщо я закладу сюди стаканчик, він буде триматись. І раптом що? Воно розлиється, воно налиється сюди. І друга штука — це є хаб на дві Type-C і на два Type-A. Дивіться, тут взагалі немає доступу ні до яких ю ес бі. Щоб ви розуміли, це треба відкривати, і аж тут є доступи до два ю ес бі Type-C. А ця історія, ну, не, не дуже зручна. Того цей хаб має вирішити це питання. <laughs> Він вже якийсь брудний приїхав. Дуже цікаво, китайці мені це все облапали. Він вставляється якраз в цих ю ес бі Type-C дві штуки, що тут є знизу. Так, запихаємо, попробуємо попасти. Це буде важко. Бац, запхали. Ми це знімаємо отут. Отак. І тепер, відповідно, оце закривається сюди. Останній штрих по салону – підголовник. Його насправді було дуже важко знайти, щоб був і в колір, і в тему. І вибрав я ось такий. Зараз попробую, наскільки зручно сидіти, і мені, якщо чесно, трохи зависоко. Тобто хотілося б десь отут. Але є одне але. <laughs> Якщо перевернути, воно виглядає дуже по-дурному, але так зручно. <laughs> Я не знаю, серйозно, я тобі кажу. Для відосу ми поставимо отак, а возити буду як придурок. Коротше, у нас стався факап. Оцей чорний значок мені приїхав назад, а не наперед. І в цьому є трошки невеличка проблема, того що, як мінімум, ззаду, навіть якщо ми залишимо надпис, спереду буде срібний значок. Якщо ми тут поміняємо, зробимо чорний значок, спереду все рівно буде срібний. А зараз ми визначаємо, чи ми будемо залишати букви, чи зробимо значок чорним просто. Ну що, Антон? Момент істини.
І що? <laughs> Коротше, в нас залишилась остання проблема. Що робити з переднім значком? Ззаду значок виглядає шикарно, як на мене. В порівнянні до е, ну, банального значка, це прикольно. Спереду у нас далі хром, і ми не маємо чим його замінити. Фари зараз будуть затоновані, вже, в принципі, все зроблено. І єдине питання це того. Зараз попробуємо затягнути його в матову плівку. В теорії це може вийти, але це дуже далеко в теорії. Того, якщо вийде, буде ідеально. Якщо ні,
Пропало все.
що в нас залишилось освітлення в дверках? Тобто ми зараз поміняємо стандартне освітлення на те, щоб воно підсвічувало значок Тесли. Як має бути, зараз ввечері будемо найкрутіші на Теслі. Чисто як вчив Леон, з закритими очима двома пальцями.
Моя рука — це скарб.
Ну що ж, і що ви думаєте? Все вийшло. Ми затягнули, точніше, як ми, <laughs> Назар, власник Вольдетейнінг, затягнув в матову плівку значок. І подивіться, як це виглядає. Мені здається, дуже круто, набагато краще, ніж було. Того в нас залишилась остання штука, яку я все-таки придумав. Ми здираємо той дуал мотор і все, на цьому закінчуємо, і я йду вам показую результат. Слава Богу, що це на цьому. На двосторонньому скотчі просто. Ну як? Ага.
I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. See the competition I've been running through. Leveled up, I only see 'em in my rear view. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it.
Отакий от вийшов відос. Ми на нього потратили багато часу, грошей і сил. Ну, а ви можете потратити дві секунди, щоб поставити лайк, написати коментар і обов'язково підписатись на канал. Мені здається, що тут ще є дуже багато чого доробляти, того пишіть свої варіанти. Ну а з вами, як завжди, був Душенко. До нових зустрічей і зустрінемось, коли буде нове відео. Па!
It's all falling apart like a house of cards.